Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Отже, продовжуємо, продовжуємо відпрацьовувати причини і наслідки проблем з нашим фізичним тілом. А сьогодні ми поговоримо про печінку. Орган, який досить ефективно самовідроджується, тим не менше, і є у багатьох з ним питання. І що призводить до цих питань і негараздів з нашою печінкою? Це в першу чергу приземлені емоції, думки, що спричинив гнів. Часто це думки про помсту. І інколи досить молоді люди хочуть помститися світові за свою якусь нереалізацію, і вже в молодому віці може вибухнути ваша печіночка. Постійний стан скарги на обставини, на вищі сили, на близьких людей. Це є безвідповідальність, але коли ми постійно внутрішньо скаржимося на це все, у нас вистрілює печінка, бо ми заповнюємо енергетику свою негативом і, звісно, гніваємось і прибираємо з свого життя радість. Нам не до радості тоді, коли ми проживаємо таким чином життя. Ми прискіпливо ставимось до оточуючих нас людей, до Всесвіту, в кінець кінців, до Творця, якщо хочете. І ми уводимо себе в самообман, що хтось винен в обставинах нашого життя, в наших хворобах, в наших фінансах, в наших стосунках хворобливих, і не беремо відповідальності на себе. Що з цим робити? Що з цим ми можемо з вами зробити? Як ми можемо це подолати? Треба пустити в своє серце радість. Пустити радість в своє життя, сповнити радістю своє серденько і сповнити радістю е, свої клітини, свій організм і проживати життя в радості. Ми ж, знаєте, є навіть такий вислів «в печінках сидить», або «ти мені сидиш, до печінок достав». Відчуваєте, наскільки тут е, у нас є е, навіть народна мудрість і вислів народний до печінок достав. Тобто настільки людина неприйнятна, що достає до нашої печінки і спричиняє нам е, біль. А коли вибухає печінка, то ви розумієте, це досить боляче. І печінка той орган, який може <coughs> занадто в багато разів збільшитися і миттєво збільшитися. Тобто, ну, умовно, вона у вас, ну, наприклад, там така печінка, хопа, і стала отака. Вона прям тут ви, випирає. У мене колись таке було, що печінка настільки збільшилася, що в мене бік з, з, звисав аж до, до, до ноги. І це було, ну, досить неприємно, дуже боляче і до втрати свідомості. Отже, не жартуйте своєю печіночкою, не жартуйте своїм організмом, а це пов'язано саме з системою, е, серцево-судинною системою, з властивостями крові. Бо саме кров розповсюджує по нашому фізичному тілу енергію життя і енергію радості. І коли ваша енергія життя сповнена радості, ви по-іншому себе і відчуваєте, і по-іншому у вас вибудовується емоційний стан, ваше ментальне тіло сповнене зовсім іншими думками, і ваша е, постійна внутрішня молитва переналаштовується на позитив, а печінка вам говорить дякую. Отже, це прекрасно, прекрасний момент для того, щоб вам е, задуматися над своїм потоком думок. Про потік думок ми з вами вчимося е, опікуватися на другому ступені. Стоп, на першому ступені нашої школи. Ми очищаємо і вчимося і далі доочистити і переполюсувати з негативу на позитив. І ми отримуємо стабільний результат. Один раз почистивши свій потік думок, я користуюсь результатом п'ятнадцять років, підправляючи його, коли в мене заходять думки. Не можуть не заходити тепер думки негативні, рахуючи те, що відбувається в країні, рахуючи новини, рахуючи е, інформаційні атаки на, на нашу свідомість, свідомість українців. Звісно, що е, тут важко протистояти, тим не менше, <coughs> нашими техніками ви зарадите тому. Отже, вартує опікуватися нашими думками, сповнити їх так. І тут, і в цей день можна знаходити радість в цих, в потоці думок, знаходячи, що кожен день наближає нас таки до перемоги, кожен день наближає нас наше світле майбутнє. Ми віримо в те, що дійсно все відбудеться якнайкраще для нас, українців. Ми не просто переживемо війну, а ми її отримуємо перемогу і отримуємо волю, свободу і незалежність врешті-решт. І поєднаємо народ, поєднаємо народ і владу, і наша печінка подякує нам за те, що ми позитивно думали. І тому, будь ласка, звертайте увагу на, взагалі на ваш потік думок, бо це все-таки гарантує вам і прекрасний чудовий стан в ресурсі. Е, споживайте енергії Всесвіту, підключайтеся до енергії Матінки Землі, споживайте енергії Сонця. Знаєте, є така думка і є така техніка, якщо ви вранці на сході сонця будете молитися сонцю, сприймати його енергії, то цих енергій вам стане до наступного ранку, коли ви знову будете дякувати сонцю і приймати його благодатні лучі. І це може стати вашою молитвою і медитацією щодня, щоранку ви можете вітати сонечко і приймати його благодать в своє життя, сповнюючи свої клітини його життєдайною енергією. Тому, будь ласка, я вам сьогодні розповів, від чого страждає ваша печінка, і ми з вами пройшли таке собі невелике турне по зціленню. Завтра буде е, відео, наступне відео буде з цієї серії саме по роботі і відновленню печінки. Отже, мої любі, єднаймося, шануймося, єднаймося в бажанні поставити вподобайки цьому відео, прокоментувати його, звісно, передати своїм друзям і підписатися на мій YouTube канал, Фейсбук, Інстаграм і Телеграм одночасно. Отже, я вам подякував, обійняв. З вами був майстер Овен Стефан.